Позачергове засідання міської ради розпочали із розгляду змін до програми щодо фінансування ЗСУ та підтримки їх родин. З нагоди Дня пам'яті захисників України, який відбудеться 29 серпня, депутати підтримали виділити 260 тисяч гривень родинам загиблих захисників і захисниць нашої громади. Начальник фінансового управління проінформував про стан виконання бюджету громади за січень-червень 2023 року та доповів про зміни на друге півріччя щодо збільшення доходів бюджету та загального фонду громади.
Пропонується збільшити доходи на 42 мільйона 241 тисячу 500 гривень. В даному проєкті рішення розписано джерела, по яких податках пропонується збільшити.
Відповідно до звернення Високопільської громади, що на Херсонщині, уклали угоду та погодили виділення 2 мільйонів гривень на проведення відновлювальних будівельних робіт після деокупації.
Наразі населений пункт звільнений, але внаслідок ворожих обстрілів дуже сильно постраждала і комунальна інфраструктура, і бізнес, і приватні житлові будинки. І Високопілля визначено, верніше так, закріплено за Хмельницькою областю, яка має надати допомогу на його відновлення. На сьогоднішній день сума називається десь 120-30 мільйонів гривень, яку Хмельницька область має профінансувати виконання робіт. Буквально декілька днів назад 34 мільйони гривень Хмельницька область вже перерахувала. Це за рахунок в основному коштів обласного бюджету і декілька громад. В подальшому, по мірі виконання робіт і, звичайно, виконання міського бюджету, будемо розглядати питання щодо додаткового виділення коштів. Але я думаю, що у нас тут думка одна, що ми маємо підтримувати один одного, тому що населені пункти надзвичайно постраждали після обстрілів, які були зі сторони Росії.
Згідно рішення місцевих депутатів, кошти, які Високопільська громада не використає, залишаються на її рахунку для здійснення відповідних витрат у 2024 році. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.